Чи дійсно є інтернет рабством? Саме про це ми сьогодні поговоримо. Привіт, мене звуть Ірена, і це канал Біблія і Твоє Спасіння. Підписуйтеся, клікайте на дзвіночок і залишайте свої коментарі. Отож, про що це взагалі тема? Так? На сьогоднішній день всі ми знаємо, що інтернет – це такий потужний інструмент, який може допомогти вам як заробити гроші, так і втратити свій час. Тобто ви можете цю річ, цей інструмент використовувати як вогонь, так? Або на благо, або не на благо. Тому потрібно вважати на це. Як зробити так, щоб інтернет був вам на благо? Взагалі, Біблія про це не говорить як так, що все, ось і інтернет – це зло, там, чи інтернет – це добро. Говорить нам лише такі слова, що все мені можна, але щоб нічого не володіло мною. Тобто це такий цікавий вірш, так, який я от підкреслила прям і в Новому Завіті, і зрозуміла, що він відноситься не тільки до якоїсь одної сфери, так, воно відноситься до всього, тобто чи це в їжі, чи це, так, тому що ми знаємо, що Ісус не займався ненажерством, так, і мало того, більше того скажу, що він голодував, да, навіть 40 днів, так, ось. Я не говорю, що ми повинні голодувати 40 днів, але я мову веду до того, що ми повинні вважати на те, щоб нічого не володіло нами. Нам можна їсти, але в міру. Нам можна інтернет, але в міру. Ми повинні розуміти, що те, що в інтернеті можна зайти, на один сайт ми заходимо, все окей, так, на один канал, наприклад, в Ютубі все окей. Ось ми благовіємо, слухаємо і проповіді, і те, і се, на інший канал ми зайшли, і все, там є сатана, там є розпуста і тому подібні речі. Тому це така тонка грань, яку тільки ти сам можеш контролювати її. Звідси випливає наступне. Наступний пункт – це самодисципліна і саморозвиток. Тобто, якщо ти розумієш, що в тебе проблема з самим собою, з дисципліною, з контролем над собою, так? Я зараз не буду говорити там про всі сфери діяльності, які є в людини, так? Там Бог, сім'я, здоров'я, відносини, робота, бізнес, гроші, так? Ось, але я зараз говорю про те, що все повинно бути в балансі. Якщо ти відчуваєш, що в тебе хромає твоя дисципліна, то ти маєш ставати на коліна і молитися, і благати Бога, щоб він дав тобі сили себе прокачати, свою дисципліну, не заходити на погані сайти, а там в кого яка проблема, так, можливо, в когось там навіть порнографія там, чи ще там щось, так, тобто в кожного це своє. Ось, так, щоб нічого не володіло тобою, щоб не викликало отакі погані думки в тебе, тому що ми знаємо, що спочатку породжуються, як породжуються дії, так, там якісь злочини, дії, породжуються із дій. Дії звідки породжуються? Із думок, так? А думки звідки породилися? Бо наповнене твоє серце було злом. Ти думав, винашував це все, так? В своїх потім подумках почав думати і потім почав думати, як би то чи інше зробити погане, так? Тому дуже потрібно вважати, і чому я вважаю, що інтернет є рабством, тому що дійсно дуже важко, навіть сама Біблія пише, що в кінці світу не так, як було колись, так, що, ну, не те, що легко було спастися, так, що, але і прийти до Бога, <laughs> так, але зараз Біблія напише, що в кінці світу дуже, дуже багато буде спокус, так, і вибрані ледве спасуться. Ось є, то також я знайду на наступний раз в Новому Завіті, як я читала, так, теж підкреслила, свій віршик не виписала, перепрошую. Ось, то є такий вірш, що вибрані ледве спасуться. От є прям, так, і я була дуже вражена, що, ну, як це так, тобто Бог же ж помагає, Ісус помагає, так, Дух Святий наставляє, ну, повторює і так далі, нагадує, як так можна ледве спастися. Тому що сатана також не спить, він діє, скажімо так, він дуже винахідливий, так, він знає кожну слабинку. Якщо ви, до прикладу, залишили в своєму серці хоча б чуть-чуть, скажімо так, що, наприклад, ну, якийсь такий банальний приклад візьмемо, так, от, ну, людина любить дивитися дорами, різні серіали, фільми, вона вся там, ось, а реальність для неї не існує, якби, можливо, існує, але так, через призму якусь, так, вона повертається в реальність, не подобається їй це, вона знову йде в свої серіали, так, ось, і ця людина, таких людей багато, так, насправді вона не вирішує питання, не вирішує проблему, так, а ховається, ну, як сказати правильно, не ховається, а не хоче вирішувати її, так, і таким чином вона просто дивиться якісь інші, використовує інструменти, щоб тільки відволіктися. Ось, ця людина все на гачку у дьявола, знаєте про це, так?
В іншої людина, наприклад, втікає від стресу, від якихось сімейних відносин і так далі. Наприклад, виходить з друзями на вечір, там, не знаю, алкоголю випити, там, наркотичні засоби прийняти. Так? Тобто, знову ж таки, людина тікає від реальності, замість того, щоб вирішити проблему раз і назавжди, так, або хоча б ви знайти, на які рычаги надавлювати, так, щоб проблему навчитися вирішувати. Так? Навіть до психолога можна піти. Також це досить гарний варіант. І так далі. Тобто в кожної людини є своє. Ось. І до чого я веду? До того, що сатана це все бачить, так? І він знає, що ви людина, ви нічого не можете, тому що Біблія пише, що ми маємо справу з піднебесними духами злоби. Ми не маємо справу з людьми, щоб раз і там якось маніпуляційні штуки застосувати психологічні, так, і ми вуаля, виплили, так, поставили людину на місце там, так, і людина більше нас не затрагує, так, але це не так, це воно так не працює. Це піднебесні духи злоби, тобто це оці падші ангели, яких Бог скинув разом із сатаною, так, які пішли разом з Люцифером. І все, і вони зараз ведуть боротьбу проти творіння Божого, щоб творіння Боже не спаслося взагалі. Так, тому що вони знають, що їм дорога на небо закрита, їм закрита дорога до дерева життя, до вічного життя, так, тобто все, і вони, їх це як нервує, так, можна так сказати, що як це так, якась людинка буде жити з Небесним Отцем в золотому Новому Єрусалимі, що за, так, тобто ви розумієте, і зараз сатана саме до кожного підбирається, і як Біблія пише, що ходить, як рикаючий тигр, шукаючи, кого би пожерти. Тобто ми маємо бути, скажімо так, є таке слово, не наше, на чеку, так? Тобто постійно ми маємо бути на осторожі, щоби нас не захватив цей сатана, так? Щоби не спокусив, тому що ми знаємо то свої мінуса, так? Але він ще краще знає наші мінуса, як до них пробратися, так? Ось, тому ми можемо перемогти його тільки за допомогою сили Ісуса Христа і крові Ісуса Христа. Також деякі віршики почитаю вам, щоб ви розуміли. Ну, по-перше, ознаки кінця світу я, по-моєму, вже читала минулий раз. 13 розділ Марка, наприклад, що з 8, наприклад, вірша, 13 розділ з 8 вірша. «Бо постане народ на народ, царство на царство, будуть землетруси місцями, буде голод, це початок терпінь породільних». Тобто це будуть певні ознаки, які будуть уже давати нам ознаку, що прихід Христа, другий прихід Христа дуже швидко буде наступати. Пильнуйте ж самі, бо вас на суди видаватимуть і бичуватимуть вас у синагогах і поведуть до правителів та до царів ради мене, на свідчення їм. Але перш Євангелія мусить бути Народам усім проповідувано. Тобто не тільки євреям, як євреї кажуть, ми тільки ми. Ні. І язичникам, і всім решта. Тобто ось таким чином. Але перше Євангелія мусить бути народам усім проповідувано. Коли ж видадуть вас і поведуть, не турбуйтеся заздалегідь, що вам говорити, а що дане вам буде в тієї години, то те говоріть, бо не промовляєте ви, але Дух буде промовляти через вас. І видасть, Дух Святий, і видасть на смерть брат брата, а батько дитину, і діти постануть напроти батьків, і їх смерть заподіють. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Так, тобто ми ці всі віршики начебто знаємо. І далі дуже цікавий також є момент, так, також про ознаки кінця світу, Луки, 21 розділ, також деякі моменти написані, так. Також нібито я читала про це, про війни, про землетруси тут написано, а також написано, наприклад, почнемо з 15 вірша, 21 розділ Луки, 15 вірш. «Бо дам я вам, каже Бог, бо я вам дам мову та мудрість, що не зможуть противитися, суперечити їй всі противники ваші, і будуть вас видавати і батьки, і брати, і рідня, і друзі, а декому навіть смерть заподіють. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти. Але й волосина вам із голови не загине, терпеливістю вашої душі своєї ви здобудете». Тобто мова йде про те, що сатана хоче, не стільки тіло наше, так, забрати, а душу. Тобто, якщо, що таке взагалі душа, так, це свідомо розум, так, ось тіло і кров, так, тобто ми свідомістю розуміємо, наприклад, я хочу вкрасти цю річ, у мене її немає, вона маленька, недорого коштує, але я не хочу за неї платити, наприклад, в магазині, я хочу її просто вкрасти. Тобто є така хвороба, яку вже визначили лікарі, кліптоманія, так? Ось і людина вирішує, я хочу вкрасти, тобто вона свідомо щось вирішує. Таким чином, так, тут говориться про те, що сатана не зможе вашу душу забрати, так, ваш розум, вашу душу, вашу свідомість, так, тому що він саме хоче не тільки тіло, а душу забрати. Тому що Біблія нам пише, що як Ісус воскрес, так, які він чуда робив, як би не приховували це інші в ті часи літописці і так далі, люди, які не хотіли визнавати, що Ісус є Сином Божим, так, все приховували і так далі. Так ось, <clears throat> говориться нам про те, що Бог нашу душу помістить в інше тіло, тобто нам створить інше тіло. Ми не будемо з цим земним тілом, яке старіє, яке болить, і рухатися нам боляче, так, і там пройдешся пару метрів, вже щось там у нас болить, так? Тобто нам душу помістять зовсім інше тіло. Тобто саме головне, що виявляється, зберегти душу. Ось. Тому дуже пильнуйте, з ким ви спілкуєтеся, тому що це є дуже важливо, воно впливає на вас, і пізніше, до прикладу, чому я це завела, цю тему, так, чому потрібно спілкуватися виключно з правильними людьми, тому що так, потрібно проповідувати всім, так, але іменно, скажімо так, багато часу проводити з правильними людьми, так, ось, тому що впливає на вас все, і на поведінку вашу впливає, і, ну, тобто, і на думки ваші впливає те чи інша річ, так, коли інша людина говорить, і рано чи пізно ці звички перейдуть до вас, тобто це дуже важливо, так. Але, тим не менше, потрібно не забувати, що потрібно проповідувати, в якій формі, в якому форматі, кожен вибирає сам для себе, як йому зручно, так. Ось, і також потрібно зауважувати, що не можна звертати увагу на кукіль, який в церкві є, так, і пшениця є кукіль, ось, триматися Ісуса до кінця, <laughs> тому що сатана до кінця вашого життя, чи вам буде 50, чи 45, чи 65, чи 70, навіть чи 85 років, він все одно буде до вас підступатися, аби тільки звести. От бувають такі моменти, так, коли розказують з інших конфесій, так, мені, що ну от тримався, тримався чоловік, а в кінці зламався. Так, сатана все-таки пробився до нього, а йому було 83 роки чи 82. Так, тобто ось так. Тобто розвівся з дружиною там, і там куча дівчат мав і так далі. Тобто ось так. Це ненормально, так? А буває навпаки, що людина взагалі як халдей, і курить, і п'є, і наркотичні засоби вживає, і перелюбствує, блудодій, так, і такий, ось. А наприкінці свого життя приходить до Ісуса і з таким запалом, з таким твердо, скажімо так, твердою вірою, запальною, так, приводить до Христа там пів села. Розумієте, так, як воно працює? Тобто до кінця, поки ви ще не вмерли, до кінця, поки ваш дух не вийшов з вас, все одно боріться і ще раз боріться. Ось так. І на кінець, що обіцяє Бог нам, також я вже попередній раз цей вірш зауважувала, цей розділ зауважила, але вирішила ще раз. Ось, що буде, 21 розділ об'явлення, що буде на небі для вибраних. Ну, по-перше, до Лаодикійської церкви нам говорить Ісус про те, що, зараз я прочитаю вам. Так, відкриваємо, відкриваємо. Так, це попечатання Божих рабів. Так, відкриваємо об'явлення і третій розділ. І можете прочитати з 14-го вірша, так, це період йде з 1844 року. І до ангела церкви в Лаодикії, каже, напиши, оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий, якби ти то холодний, ні ти гарячий, чи гарячий ти був, а що ти лі теплий і ні гарячий, ні холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото в вогні перечищено. Ми знаємо, що Біблія пишеться в переносному значенні, деякі моменти в прямому, деякі в символах, так? А раджу тобі купити в мене, каже Бог, золото в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтись, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а масло на очі намасти свої очі, щоб бачити. Так, тобто Бог бачить, навіть якщо ти в костюмі, в гарному, там, не знаю, платі і так далі, піджачку одітий, але діла твої, ну, просто, просто відрізняються від того, як ти шикарно одітий, так? А Бог дивиться на серце. Тому від Бога нічого не приховаєш. Кого я люблю, того докоряю і караю того, будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос, а двері відчинить, і я до нього війду. І буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві, ось фінальний вірш, переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як я переміг, каже Ісус. Був із Отцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Ось таким чином, розумієте? Ну і потім, відповідно, Йдуть деякі пророцтва, попечатання Божих рабів, потім ангели забирають Божих рабів, ну як рабів, людей, так, ось, і все. І тоді, ну це вже інша тема, ось, що ще очікує нас, той, хто буде спасений і витерпить аж до кінця, написано в 21 розділі Об'явлення, можете прочитати, на цьому більш акцентувати увагу зараз не буду. Новий Єрусалим і невіста Агнця. Тут іде перелік, так, і взагалі опис того, що нас очікує і що, де ми будемо жити в Новому Єрусалимі, в цьому золотому, так. Тобто там буде гарно, шикарно і класно. Далі 22 розділ пояснює нам об'явлення, що буде там ріка живої води і дерево життя, тобто яке буде давати нам що? Вічне життя. Ми будемо якусь там функцію кожен робити, так? Тобто буде класно, ось, і ми будемо як ангели. Ось таким чином, ось така в мене сьогодні лекція. Надіюся, вам було корисно послухати. Читайте Біблію, досліджуйте і залишайте свої коментарі, що ви про це думаєте. І до наступного тижня. Всім па-па!